Він на землі насадив хресне життєносне древо, йому нині вознесеному поклоняючись, тебе величаємо. Таємничий рай ти, Богородице, що нероздільно виростила Христа. Він на землі насадив хресне життєносне древо, йому нині вознесеному поклоняючись, тебе величаємо.
Бог простить, прости нас, високопреосвященніший владико, і благослови.
Он Деспоті, и архиерей имон, Кирие Филоте, исполайте деспота, исполайте деспота, исполайте деспота.
Он Господь, архиерей имон, Кирие Филоте, исполайте деспота, исполайте деспота, исполайте деспота.
На гору Сіон зійди, благовіствуючи, Єрусалиму проповідуючи, щоб у кріпості піднести голос, бо преславно величали тебе, місто Боже, мир на Ізраїля і спасіння народів.
Господу помолимось, нехай зрадіє душа моя в Господі, бо зодягнув тебе в ризу спасіння, і в одежу радості зодягнув тебе, як на жениха поклав на тебе вінець, і як невісту прикрасив тебе красою.
Хай зрадіє душа, душа твоя в Господеві, бо одягнув тебе в ризу, в ризу спасіння.
Господу помолимось. Благословен Боже, що виливає на небес твою архієрея свої, як вино на голову, що сходить на голову, на голову Ааронову, що сходить до краю одежі його.
Бо одягнув тебе в ризу спасіння.
Господу помолимось, благословен Бог, що підперізує тебе силою, покладає на непорушну путь твою, зміцнює твої ноги, як у лані, і велику та Тебе.
І одежу Радості,
Господу помолимось, прив'яжи меч твій до стегна Твого сильний силою Твоєю і красою Твоєю, і натягни луки святає Царю істини ради, і лагідності, і справедливості, і дивна благословенна правиця Твоя, завжди, нині, і повсякчас, і на віки віків.
убравши тебе, хай зрадіє душа, душа твоя, Господеві.
Амінь. Господу помолимось. Правиця Твоя, Господи, прославила силою, права рука Твоя, Господи, перемогла ворогів, і великою славою Твоєю стереши супротивників.
Одягнув тебе,
Господу помолимось, руки Господні створили Тебе і впорядкували Тебе, врозумив Тебе і навчився заповідей Його.
одягнув тебе в ризу спасіння.
Господу помолимось, архієреї Твої зодягнуться в правду, і преподобні Твої зрадіють, завжди, нині, і повсякчас, і на віки віків.
І одежу радості,
Амінь. Господу помолимось, на раменах Христе взяв заблудшество, вознісся єси Богу і Отцю, привів єси, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
радості, убравши тебе, як на жениха
Амінь.
поклав на тебе вінець.
Господу помолимось, серце чисте створив тобі Бог і духа праведного відвоїни, внутрі твоєму завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Хай зрадіє душа, душа
Амінь.
твоя, Господеві. І як невісту, і як невісту прикрасив тебе красою. Тон деспотін, і архиєрея імон, Кирие Филате, исполайте деспота, исполайте деспота,
Господу помолимось, положи, Господь, на голову твою вінець каміння дорогоцінного, Життя просив єси, дасть тобі довготу днів, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Еті деспота.
Амінь. Господу помолимось, тож нехай просвітлиться світло Твоє перед людьми, щоб вони побачили добрі діла Твої і прославили Отця нашого, що є на небесах, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Тож деспотів і архиерея імон, і єфіопе, і сполайте деспота, і сполайте деспота, і сполайте деспота.
Боже, очисти нас грішних. Господи, очисти. Очисти нас. Царю Небесний, Утішителю, Душу істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися не очисти нас до всякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Господи, усні наші отверзиши, і уста наша возвістять хвалу Твою.
Та служити Господу, високопреосвященніший владико, благослови.
Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас і на віки.
Амінь. Помоли за нас, високопреосвященніший владико.
Було гостю дати.
Пом'яни нас, високопреосвященніший владико.
Много, много. Більше.